Старий-старий Кременець. Тут ще багато приміщень збереглося в оригіналі. От я вам невеличку екскурсію і проведу. Ой, ох ти, ти балах! То-то, блін, з бордюра вскочив. Вон дивіться, яка хата величезна, старо, стара, стара, стара. Трошки лупить сонце. Я щось думав, що буде цікавіше. Вулиця Спортова. Значить, тут невеличкий такий парк, не парк, зелена зона. Стояв там пам'ятник якомусь радянському, я не пам'ятаю, якомусь не, не страшно відомому. Але минулого році його призвали. Місцеві активісти демонтували пам'ятник. Знаєте, як знімаю, то здається, що рухаюся нормально. А коли передивляюся, особливо коли хочеться подивитися добряче так, роздивитися, як воно що, то хочеться, як дивишся, чи є такі відео, о, бачите, постамент остався. Пустий. А ну, хто скаже пропозицію, кого б на того постамента поставити? Намікаю свою ідею, прямо не буду казати. Поруч воєнкомат. <laughs> Дивіться, наскільки я знаю, от по цій вулиці Спортовій, е, за ранніх совєтів і, напевне, що за Польщі жили такі елітні люди. Бачите, такі будиночки збудувати було непросто. Тобто не дешево. Вот. Ну і парадний вхід. Парадний вхід е, на стадіон. Бачите, такі будинки старі-старі. От не знаю, цей будинок. Цей, похоже, більше трошки на радянський. Оті стопудово. О, йо-моє. І це тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Мало що збудували будинок і в тридцять дев'ятому прийшли перші совєти. І напевно, що то все Віджали, як вони вміли і любили. Як то націоналізували. О, м'ясний песик. Бачите, я казав, городські собаки, вони всі жирні. В них їсти хватає більше, ніж треба. Вони харчами перебирають. Я переконаний, що зараз тому собаці кинути хліба, він хліба їсти не буде. А сільський буде їсти. О, дивіться, як цікаво. О. Хе. Хотів вам показати більше. Що ви скажете? Аварійно небезпечно. Ви поняли? То вхід на стадіон. Якщо хоча б один мій глядач чи підписник забажає подивитися, як там зараз виглядає стадіон, я прийду і зніму спеціально для вас відео. А зараз поки що буду чемним і не буду лізти через того шнурочка. От. А піду додому. Дивіться, як гарно. Оце я зараз сфоткаю на заставочку.